Звісно, самий простий спосіб десь вибігти і в ліс покричати.
Найкраще те, раді чого ми працюємо.
Відчуваю радість і гордість за свою працю, тому що бачу позитивні результати.
Взагалі я асистент з фізичної терапії та реабілітації. На даному етапі в цьому кабінеті працюю з терапією кисті та ерготерапією. От, якщо коротко, пацієнти з зміщенням, порушенням кисті роботи, от, ну і відповідно відновлюємо її до максимально нормального.
Напрямок лікувального харчування, щоб удосконалити страви, вони були смачні для пацієнтів і корисні.
Я завідуючий лікувально-діагностичним відділенням. Переважно в нашому відділенні застосовуються природні впливи. Це водні процедури, грязьові аплікації, парафінозокеріт.
Ну, я відчуваю радість і гордість за свою працю, тому що бачу позитивні результати нашого лікування.
Це визиває гордість за те, що їм це подобається, це смачно, це добре.
В один з останніх днів перебування хтось із хлопців підходить і каже: доктор, спасибо. Мені полегшало, доктор, спасибо. Все, це, знаєте, ну, найкраще те, раді чого ми працюємо.
Це дуже велика підтримка бійців, коли поряд знаходяться рідні люди.
Да, так і є. І тут дуже позитивно, що рідні приїжджають, і вони знаходяться поряд, тобто вони бачать, як його, що вони не залишилися з, з цими проблемами наодинці.
Ну, ефект більший, тому що коли поруч, поруч сім'я, разом і відпочинок, і реабілітація.
Ну, як мінімум, зараз реабілітація, вона, скажімо, більш в технології входить. От там позаду вас є рукавичка EcoGlow. От. І якщо взяти пацієнта, чисто припустимо, є рука, там контрактура спастика, вона не рухається ні в які сторони, тобто там не можна ні активно, ні пасивно її згинати, то начіплюється ця рукавичка, от, і воно там собі помаленьку розпрацьовується до певного результату, от, ну, а вже потім руками і іншими вправами.
Завдяки апаратам сучасної фізіотерапії нам вдається в більшості випадків виконати своє завдання. Зараз я буду виконувати те, що називається вібротерапія. Це апарат ударно-хвильової та вібротерапії. Ця терапія спрямована на розслаблення м'язів, на покращення трофіки м'язів, на те, щоб прибрати спазми.
Мабуть, десь поїхати на природу з родиною, відпочити, побачити мирне середовище,
В мене єдиний вихід, я займаюся спортом чотири-п'ять тренувань на тиждень, і тоді я в нормальному тонусі, тоді я більш е, працездатний. Це просто, це фізіологія. Потрібно десь брати гормони щастя, так називаємо. Один зі способів – це спорт.
Побути з сім'єю, <laughs> зараз літом сходити на річку, щось попоратися там в машині, ну, такі звичайні людські речі.
Ну, у мене є друзі, які мене підтримують, і ми завжди спілкуємося з ними. Також в мене є хобі, це акваеробіка. Три рази в неділю ходимо з ними всіма разом.
Ну, звісно, самий простий спосіб десь вибігти і в ліс покричати. Спорт, біг, прогулянки колись.
Колеги, будьте максимально пацієнтоорієнтовними. Кожна ваша дія, хай вона приносить полегшення чи якийсь лікувальний ефект.
Ну, щоб на роботі було трошки більше вільного часу, задоволення від роботи, професійного зростання.
Енергії, щоб бути привітними з пацієнтами.
Так що, ну, енергетичного позитиву, терпіння, ну, як казали, Божого благословення на всі наші хороші діяння.
терпіння, здоров'я, кращого і благополуччя в родинах, щоб всі були живі і здорові, це понад усе.